Мої вітання, з вами Олександр Янковський на каналі «Соціальна країна» та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна Бірдівлет». А сьогодні у нашій студії директор Всеукраїнського благодійного фонду «Українська правнича фундація» фундація Оксана Сироїд. Доброго дня, Оксано.
Доброго дня.
Ну і поговоримо ми от про що. На що, на що люди йдуть кандидатами у депутати, хочуть потрапити до Верховної Ради. А також поговоримо, ну і трохи, чи можна вас тепер називати, знаєте, таким громадським діячем після того, як ви пішли у політику.
Дякую дуже за ваші запитання. Я думаю, те, чому йдуть люди у депутати, мабуть, у кожного своя власна історія.
Так, у вас яка?
Можу сказати тільки за свою. Насправді, експертне середовище було для мене дуже комфортним, і я була досить реалізованою у цій ділянці. Але з огляду на те, що більшість моїх зусиль була присвячена все-таки законотворчості і прос... якомусь такому просуванню чи лобіюванню законопроектів, я зрозуміла, що ну, мої дії ззовні парламенту, вони об'єктивно менш ефективні, аніж я би була всередині парламенту і ті ж самі рішення могла просувати зсередини.
Угу. А, до, добре, дивіться, а тоді ще таке питання. Скажіть мені, будь ласка, добре, можна написати в Україні там, я не знаю, дуже такі хороші закони, але хто їх буде виконувати?
Ну, ви не скажете, тут і так, і ні. У нас, мені здається, досить не обґрунтовано склався стереотип, що закони в нас хороші, їх просто ніхто не виконує. Справа в тому, що дуже велика частина законів, вони написані в, так, в такий спосіб, який дозволяють їх не виконувати або дозволяють їх обходити. І це є проблема так звана якості закону.
Ви думаєте?
Які... Так, я знаю це. <laughs>
А, <laughs> добре, скажіть мені, тоді скажіть мені, будь ласка, за, за, за яким, наприклад, законом, да, то просто можна так, а, тут бачите, да, хтось робить корупційні діяння, а тут не бачите. Це ж, це ж не проблема закону.
Е, я вам по-іншому скажу. Дивіться, якщо брати, наприклад, на прикладі от Конституції, так, і протистояння, умовно кажучи, вічного парламент, уряд, президент. Є певні норми, закладені в самій Конституції, які спричиняють це протистояння. Наприклад, коаліція депутатських фракцій формує склад уряду, а не прем'єр-міністр.
Так.
Але запитують особисто в прем'єр-міністра. Коли порушується оцей баланс повноваження, відповідальність, зразу виникає конфлікт.
Те ж саме, наприклад, може стосуватися президента. Тобто президент має повноваження на рівні органів місцевого, місцевих органів державної влади, але не несе жодної відповідальності за їхню діяльність. От вам новий конфлікт. І так само у багатьох законах. Тобто вони е, самі по собі дуже часто ці норми, вони спричиняють оці конфлікти у повноваженнях.
Добре, скажіть мені, будь ласка, нащо тоді а, українські депутати, це вже сьомого созиву, скликання, да?
Угу.
Сім скликань, і вони пишуть такі закони, і кожен новий закон не, там, знаєте, не розв'язує, а тільки додає якихось інших суперечок. Бо, наприклад, коли людей питаєш, там, навіть наших прикордонників, скажіть мені, будь ласка, за яким, е, за яким документом я можу перетнути кордон між Україною та іншою державою, вони кажуть, а в нас є два закони, і коли нам, ну, ви можете і за тим законом, а може і за тим, але вони суперечать, ну і, знаєте, отак може подивитися і так, а можна і так. То що ж нам робити взагалі з цим?
Склад парламенту. Справа в тому, що починаючи десь з дві тисячі, я думаю, що парламентаризм в Україні як такий, як закон, ну, от парламент як законотворчий орган, перестав існувати з дві тисячі четвертого року. Фактично з дві тисячі четвертого року це є народні депутати, це кріпаки, кріпаки, керівники фракцій, кріпаки олігархів.
Ви маєте на увазі з дві тисячі шостого року, то певно, ну, четвертого ж не було виборів.
Четвертого, четвертого був введений імперативний мандат.
А, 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 але він був введений дві тисячі шостого року після виборів, так?
А змінено. Так, але фактично вже саме по собі це парно-копитне голосування, яке, так зване, яким вносилися зміни до Конституції, воно вже засвідчило оцю певну рабськість та, парламентаріїв. І з того часу, якщо ви проаналізуєте, якщо подивитися на законодавство як таке, та, то золотий вік законотворчості припадає якраз на кінець дев'яностих, початок двотисячних років.
Угу.
Далі законотворча діяльність парламенту, вона тільки деградувала. В останні роки, особливо в роки правління от Януковича, взагалі велика частина законопроєктів була написана не в Україні. Ви навіть можете, якщо ви почитаєте, це видно по мові, так, по, по, по цій по лексиці, що це або переклади з російського законодавства, або писано, в принципі, людьми, які не, не мають оцього пам'яті інституційної, не працювали з українським законодавством.
Угу.
Тобто це фактично закони з Кремля.
Угу.
А, ну, це часткова відповідь. Друга частина відповіді, звичайно, це присутність великого капіталу в парламенті і їхні фінансові інтереси. Тобто розбалансованість, вона їм вигідна. Оце є, це є об'єктивні ті відповіді.
Оксана, а, а, але великий капітал нікуди не подінеться.
Не подінеться.
І, і вибори до е, Київради, наприклад, вони показали, що наш народ буде голосувати виключно за багатих людей. Тих, хто їх обкрад, обкрадає, да, то за того і голосує наш народ. Що б ви там не казали, що як би ви там, то що, що робити далі?
Навіть невелика кількість депутатів, які будуть відданими і добросовісними, добросовісно, от є таке поняття добросовісності, воно взагалі відсутнє в нас в політиці, але це є політична доктрина. Так от, якщо політики будуть добросовісними, то навіть їх невелика кількість таких людей, вона може дати дуже великий результат. Якщо ви замислитеся навіть, я думаю, ви слідкуєте за політикою, якщо ви пригадаєте, скільки ви можете назвати людей, які були послідовно українськими у своїй політичній діяльності, добросовісними і відданими, їх набереться дуже мало за всі ці роки, за всю цю діяльність українського парламенту. Але скільки вони зробили? Тобто і Конституція була прийнята, і кодекси ключові були прийняті.
Угу.
І це зусиллями одиниць, насправді одиниць.
Ну, можливо, але, знаєте, коли люди приходять, приходять до, там, до парламенту, я ж вас не, <laughs> не відмовляю від того, щоб ви йшли до парламенту, це не моя справа. Але коли прийшли люди, наприклад, до, до тієї самої Київради, бо, бо це найсвіжіші вибори, да, то, а, а більшість прийшла така сама, як і була. Да? А прийшло, прийшло там декілька людей, ну і сказали, знаєте, от бачите, це ж оновлення влади відбулося, то може вас також будуть, знаєте, там використовувати таким чином, скажуть, о, бачите, нові обличчя там прийшли до нас.
Ну, мене взагалі дуже, напевно, складно використовувати. Я думаю, ті, хто мене знають, можуть це підтвердити. І з парламентом я працюю вже вісімнадцять років, починаючи там з помічника народного депутата і в багатьох і різних інших і іпостасях, скажімо так.
Угу.
Я дуже добре усвідомлюю, що таке парламент, і я переживала вже не зліт і падіння не однієї фракції, ні однієї людини там. І, скажімо так, в мене ілюзій немає, я готова до дуже серйозних викликів.
О, тоді, тоді скажіть мені таке, а хто буде, якщо ваша парламент, якщо ваша партія буде причетна до формування коаліції в новому складі е, нашої Верховної Ради, то е, хто буде у вас е, ну, прем'єр-міністром?
Ну, це не у нас буде прем'єр-міністром, знову ж таки, прем'єр.
Ну, це і в мене буде прем'єр-міністр новий. Зараз це Арсеній Петрович Яценюк. Да? А от хто буде, якщо переможе ваша політична сила?
Якщо наша політична сила, ви маєте на увазі, отримує більше, аніж двісті двадцять шість голосів.
А, а я не знаю. Знаєте, в нашій студії вже багато людей, які приходять, ну, і кажуть, ми йдемо до парламенту. Ви ж йдете до парламенту для того, щоб отримати владу, бо парламент є влада. Отже, я питаю, а парламент, він обирає, значить, прем'єр-міністра. Хто буде прем'єр-міністром?
Прем'єр-міністр формується коаліцією депутатських фракцій, тому я можу мати одну уяв, ну, скажімо так, особу, яку я собі можу уявляти.
Угу.
Але для того, щоб ця особа була обрана, очевидь, доведеться домовлятися із представниками іншої фракції. Можливо, у них буде інша особа.
Ну, дивіться, представники тієї громадянської е, позиції, да, це так називаю, вони сказали, ми хочемо, щоб це був там, наприклад, наш пан Гриценко. Да? Там можна з ним погоджуватися, не погоджуватися, є така пропозиція. Ну, тобто у вас ще нема такого, ви не, не, не обговорювали, хто у вас буде прем'єр-міністром.
Я, я вважаю, що називати зараз людину таку, це є, ну, якби безвідповідально і певною мірою популізм, тому що
Угу.
Це, це є зважено, тобто це рішення має бути зважено, воно повинно бути відповідальним і перед е, народом, тобто що, розуміючи, що ця людина повинна зробити, і перед міжнародною спільнотою, тому що е, на прем'єр-міністрові буде величезний е, виклик, оцей тягар, і брати зобов'язання фінансові, і розплачуватися за ці зобов'язання фінансові. І крім того, це повинна бути компромісна фігура для, для коаліції.
Чекайте, прем'єр-міністр, він не, він не, не зі своєї кишені буде розплачуватися. Це, це мої податки, мої, ваші податки підуть.
Так, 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 але мені важливо, щоб він...
Да? Про то про, говорити про якусь невідповідальність в нашій країні, ну це просто смішно. В нас навіть той наш пан Янукович, він, він не оголошений у розшук Інтерполу. Да?
Я, я погоджуюся.
А, а ми кажемо, що оце відповідальність.
Ну так, власне, в нас її немає. Так, але коли ми хочемо, якщо ми думаємо про прем'єр-міністра, ми повинні думати про ту людину, яка спроможна буде нести цю відповідальність. Я не хочу ще одного безвідповідального прем'єр-міністра. Ну, тобто я, ми можемо говорити про те, що є зараз, і аналізувати, як воно є і чому воно так є.
Угу. Угу.
Так, зараз немає відповідального уряду, але це немає в силу тих причин, про які я казала, наприклад, в Конституції, закладені проблеми, нема, є інші проблеми, немає нормального процесу прийняття рішень в уряді, тобто він є хаотичним, він є неузгодженим, він не є послідовним, він є невідповідальним перед громадськістю взагалі. Це є ще одна проблема. Окрім того, є, немає культури взаємодії між парламентом, урядом і президентом, то є постійне протистояння, скажімо так, і перетягування ковдри. І цю культуру також треба будувати. І тут не може бути безконечне, скажімо, звинувачення взаємне. Це також неправильно.
Добре, добре. А, а, скажіть мені, будь ласка, зараз до вас питання вже до політика, а потім повернемося до ваших ініці- ініціатив.
Добре.
Як ви ставитеся до а, тих а, угод, які були підписані у Мінську, ну, власне, не тільки як до політика, а й до юриста? Чи мають вони юридичну силу?
Котрі саме ви маєте на увазі? Тобто те, що про озброєння, чи там, де, там, де кілька кроків?
План, так, так. чотирнадцять пунктів, де було, ну і було прописано все це, і на основі цього вже наш пан президент, да, на основі того протоколу він вносив, що треба нам приймати цей закон про особливий статус ем, Донецької області.
Протокол.
А це, а це вже наступне питання.
Е, Є кілька речей. Передовсім мінські е, домовленості, мінські угоди не є, звичайно, впровадженням плану Порошенка, тому що план Порошенка передбачав дещо інше. Крім того, вони відображають, ну, я скажімо, мені, мені цікавіше аналізувати наслідки юридичні, які настали для України, тобто прийняття оцих двох законів, так, закон про особливий статус окремих районів.
Угу. А, добре, скажіть мені тоді так, а оцей протокол, який вони там підписали, то можуть хтось там, Росія, сказати знову таки, ага, ви не виконуєте той протокол, тому, значить, отримайте наступну партію, там, я не знаю, санкції або там військ на свою територію, чи ні? З, ну, з правової точки зору.
А, ні, той доку-, цей документ, цей документ не є юридичним, він є політичним.
Чи обов'язковий він до виконання? Угу. Добре, о, тоді давайте про, про закони, про особливий статус цих а, територій. Що, а, ну, ваша оцінка тих законів?
Е, як я можу оцінити як юрист, і як політик, в обох, напевно, з обох площин.
Угу.
Е, як, як юрист я можу сказати, що перший закон про особливий статус районів у Донецькій, Луганській області, він, звичайно, він консервує великою мірою це становище, яке є на Донбасі, але він не може бути впроваджений. Для його впровадження необхідне прийняття великої, великої кількості інших законів. І він також не відповідає Конституції, тобто для того, щоб його виконувати повною мірою.
А, а, вибачте, а що саме в ньому не, не відповідає Конституції?
В Конституції не відповідає, в нас немає особливого порядку самоврядування, здійснення самоврядування і, зокрема, посилання на такий порядок, який є зазначений у цьому законі. Тому що Конституція визначає загальний порядок місцевого самоврядування для всіх. І будь-які винятки – це є порушення і тих окремих норм, які стосуються місцевого самоврядування, і положень, наприклад, статті дев'ятнадцятої Конституції, яка каже, що можуть органи діяти тільки на підставі в межах повноважень у спосіб, який визначений Конституцією і законами України.
Угу.
Тому питання, як узгодити цей закон з Конституцією, як його впроваджувати, оскільки механізмів не існує. В нас немає закону про особливий порядок здійснення місцевого самоврядування, про вибори. Знову ж таки запитання, хто може брати участь в тих виборах, чи можуть оці люди, які е, називали себе представниками Д Н Р і Л Н Р, чи вони зможуть брати участь у виборах, на якій підставі.
Угу. Угу.
Тобто є дуже багато запитань.
Ну добре, а, а, але дивіться, сьогодні вже, і сьогодні, і вчора представники цих так званих Д Н Р та Л Н Р, вони вже неодноразово сказали, що жодних виборів на нашій території, а вони вважають цю територію своєю, не буде до українського парламенту чи там до місцевих рад, а якщо ми захочемо, то ми проведемо свої якісь там вибори. І...
Звичайно, тому що вони не хочуть поширення юрисдикції української, української держави на своїй території.
Угу. А і тоді вже тут до вас як не до правника, а до політика питання, то що робити з цією ситуацією?
Е, що робити? Мені складно відповідати, тому що мені бракує інформації так само, як і вам.
Але ви, ви політик, воно...
Так, але для того політик це, це не просто той, хто критикує все підряд. Політик – це той, хто приймає рішення на основі певної інформації, певних даних.
Так.
Якщо я не володію, там, скажімо, дев'яносто дев'ятьма відсотками інформації, на основі яких президент приймав рішення, то е, я можу критикувати його за ті дії, які, на мій погляд, є очевидно неправомірними, скажімо так, чи порушують якийсь юридичний порядок в державі.
Угу.
Але е, Я можу сказати, я можу сказати, треба зробити так, треба е, відмовитися, наприклад, від юрисдикції України, оголосити це окупованими територіями, наприклад, те, як, те, як ми зробили з Кримом.
Ну, наприклад.
Можливо, це би був оптимальний варіант. А, і мені це рішення імпонує, але знову ж таки, це тільки з огляду на ту інформацію, яка сьогодні є у мене.
Угу. Ну, зрозуміло. А тобто є яка, яка-небудь, я не знаю, ви безпартійна, так? Ви не є а, членкинею партії «Самопоміч», так?
Я не... Ні, не є.
А, але, то, то може, знаєте, і тут хотілося, тобто це тоді треба задавати таке питання просто до партії «Самопоміч», так?
Партія «Самопоміч» вважає, що це є окупованою територією.
Так, і то було б таке краще прийняти та, таке рішення щодо визнати окупованою територію.
Визнати це окупованою територією.
Ну, добре. А, доброго тут не знаю, мало чого в, то, в тому випадку, але ну, так є, вже так є. Скажіть мені, будь ласка, а щодо статусу людей, які звідти їдуть, да? А вони переїжджають зараз до України, ну, певна кількість, певна кількість їде до Росії. А вони всі, чи потребують люди, які звідти їдуть, у якомусь такому пев... ну, особливому статусі? Чи вони можуть просто там жити, працювати в Україні, як, ну, знаю, ну просто як, як інші громадяни України?
Ну, на Україні насправді не, не обмежена свобода пересування, то вони, в принципі, якщо вони переміщаються по території України, вони можуть е, облаштовувати своє життя. Якщо в них є, то інша проблема, що в них може не бути таких фізично можливостей для цього. Але зміна місця проживання не обмежує їх у їх всіх їхніх правах громадянських.
А, добре, а, дивіться, якщо людина зареєстрована, наприклад, в Донецькій там, або Луганській областях, там, на тих територіях, які підконтрольні сепаратистам, то вона, наприклад, не може здійснювати свою підприємницьку діяльність на території України. Оскільки, ну, власне, вона може, але сплачувати, але сплачувати податки вона вже не може.
Може.
А оскільки, ну, не, ну, наприклад, я не буду так, ну, впевнений, але, наприклад, якщо в Криму, то це точно вже не може, якщо вона зареєстрована.
В Криму не може.
А чому?
А, тому що в Криму вона не може цього здійснювати фізично. В Криму немає...
Ну, чекайте, переїхав, переїхала людина з Криму до України, і вона не може, оскільки а, податкова інспекція каже, не порушуйте, сплачуйте за місцем реєстрації.
Так.
Місце реєстрації у вас – Крим, ото сплачуйте туди податки. Там російські війська, а податкова каже, то сплачуйте туди податки, не порушуйте закон. Я думаю, що щодо, тобто,
Я вважаю, що за цих обставин податкова е, порушує права людини, тому що податкова повинна за цих обставин е, докласти всіх зусиль для того, щоб усі, хто хоче здійснювати підприємницьку діяльність на території України, перевести їх і забезпечити їм реєстрацію.
нащо їм це робити? Це зайвий клопіт від, ну, скажіть.
Це не є зайвий клопіт, це їхній обов'язок. Це органи державної влади, які зобов'язані надавати громадянам послуги. Що значить зайвий клопіт?
Це, ну, я дивлюся просто як по факту, нащо їм ті люди взагалі, чиновникам, якісь люди, які є в нашій країні. Нема людей, нема проблем. Це ж, це ж, це ж для будь-якого чиновника в нашій країні це аксіома.
Це є спадок радянської системи, який треба зруйнувати. Тому що від оця дистанція між чиновниками і людиною, вона є неприродньою для демократії. Тобто у нас має бути горизонтальний зв'язок. Більше того, у нас має бути сервісне ставлення чиновника до людини. Так само, як ми в перукарню приходимо.
Але чиновник скаже, що, знаєте, це ніде не регламентовано, що так я маю. Оскільки за законом, да, за законом просто, то територія там Донецької, Донецької або Луганської областей, навіть які контролюються там, ну, бандитами, да, я просто буду називати речі своїми іменами, то люди вони скажуть, то, то ви все одно маєте там сплачувати податки, бо це не окупована територія.
Їм хтось це сказав?
Добре, я вам скажу, що мені так сказали щодо Криму, да? Тобто я, я знаю таких людей, яким це все, яким все це говорили. А, ну, а, добре, то не, то не ваш клопіт, то, то просто клопіт тих людей, які, які там е, звідти поїхали.
Ні, я вважаю, що це є обов'язок держави це забезпечити. Якщо держава цього не робить, значить це, з цього треба робити. Е, я розумію, що складно йти до суду в нинішніх умовах, тому що суд сумнівно чи захистить сьогодні ваші права. Хоча і це варто спробувати, але бо з іншого боку, в який ще інший спосіб людина повинна шукати захисту своїх прав. І е, це є обов'язок держави. Як би ми це не назвали, ми можемо е, нарікати, не нарікати, але ми повинні вимагати від держави. Поки ми не, не навчимося держави, не буває держави, яка є дружелюбною до людини.
О, так ви ж те, те саме, що не сказали, що я сказав.
Але її, її в природі не існує.
Чуть.
Державу дружелюбною до людини роблять самі люди. Тобто, коли вони її товчуть, розумієте? От фізично її змушують до дружби, її оце умиротворяють.
Угу.
Тобто, фактично, держава стане для нас дружньою тільки тоді, коли ми перестанемо самі на неї дивитися з оцим от, з надією. Як мені вчора мене запитали, чи можна вірити депутатам. Я кажу, ну депутати ж це не Бог, на що ж їм вірити?
А я б хотів би вам вірити. От скажіть мені, будь ласка, <laughs> ну, ну справді, хотілося б вірити яким, якимось депутатам. Скажіть мені, будь ласка, от є у вас якась система такого місцевого самоврядування, яка не стосується цих територій, які б ви хотіли запровадити і а, по всій території України?
Безумовно. Це, до речі, одна з основних ідей, напевно, на, які, на основі яких і, і була сформована партія «Самопоміч». І це є е, Фактично громада – це є основа е, взагалі держави. Тому що на рівні громади реалізуються і забезпечується більшість прав для людини. І тому ідея місцевого самоврядування, перше, що має бути, повноваження, які забезпечені коштами і які забезпечені відповідальності. На сьогодні цього немає, тому що в нас повноваження, вони теоретично записані у Конституції чи в законах, але е, вони не забезпечені фінансово взагалі, тобто в нас немає нормальної фінансової бази для місцевого самоврядування. А відповідальність е, сформульована таким чином, що місцеве самоврядування фактично є контрольоване, тобто воно не є врівноважене державою, так, а воно є контрольоване державою. Тобто, що ми, ми будемо вимагати і обстоювати? Це те, щоб громада мала правдиві повноваження з коштами і з нормальною системою відповідальності. І, що важливо, не може держава мати е, от такого одноосібного права втручатися в, е, в діяльність органів місцевого самоврядування, як, наприклад, е, скасування актів е, без е, необґрунтоване, так, або перепризначення виборів, тому що це все є фактично втручання і контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування.
Угу. А, Оксана, скажіть, будь ласка, от я, я розумію, що ну приблизно так, як, якщо наші телеглядачі, а я сподіваюся, що ми нашим телеглядачам багато вже розповідали про польське місцеве самоврядування, то певно ви до такої якоїсь моделі, так, намагаєтесь, щоб це була побудована в Україні, чи ні?
Ну, ви знаєте, поляки також не самі це придумали, вони частково брали це у французів, наскільки я пам'ятаю, хоча я не, не настільки глибоко обізнана з такими нюансами місцевого самоврядування. А, і, я, і мені, наскільки я розумію, ми більше наближаємося, власне, до чистої французької моделі місцевого самоврядування, тобто де е, ну, так, така, принаймні, прийнята сьогодні е, концепція, що коли місцеві громади будуть урівноважуватися діяльністю префектур, так, які будуть представництвом уряду.
Це такий надзор, такий, да, нагляд буде за, на, за діяльністю, за діяльністю місцевої влади.
Своєрідний, так.
Ну добре, а скажіть, що будете робити в такому випадку, якщо, ну, наприклад, буде якесь, якесь село, або навіть цілі райони, або навіть цілі області, які будуть потребувати величезних коштів, і, лю- і люди побачать, що, власне, вони не заробляють на своїх податках, вони не збирають стільки грошей для того, щоб отримувати ці послуги, які вони звикли отримувати.
Ви знаєте, для цього потрібно переглянути взагалі принцип формування громад. Тобто ми сьогодні розуміємо громаду буквально, це як село, селище, місто, але нам доведеться йти, власне, європейською моделлю, коли громада – це мінімальна кількість мешканців. Власне, от з всією метою, про яку ви кажете, що мусить бути Достатньо в них фінансових ресурсів для того, щоб забезпечити оці базові функції, які їм будуть надані, так?
Угу.
Тому що якщо це буде малесеньке село, воно саме цього не зможе зробити. Якщо таких кілька сіл об'єднається, вони вже це зможуть зробити. Більше того, має бути побудована а, таким чином взаємодія цих громад, щоб, наприклад, на певну кількість громад було там одна, один нормальний медичний центр, лікарня, одна якась е, школа, скажімо, там вищого, як гімназія і так далі.
Угу.
Тобто, щоб ця інфраструктура, вона повинна бути вся сформована. Тобто тут не лише повноваження, тут, власне, і інфраструктура має бути таким чином побудована, яка би відповідала, по-перше, інтересам громад, а по-друге, би реально була дієвою, так, щоб вона могла діяти щоденно.
Дякую. Оксана Сироїд, директор Всеукраїнського благодійного фонду «Українська правнича фундація», була гостею нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії та в ефірі телеканалу «Соціальна країна» з програмою «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет.